Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральними рубінами та опалами в огранюванні. Розмір поверхні тридцять п'ять на шістнадцять міліметрів, рубін п'ять міліметрів, опал шість міліметрів. Вага сережок дев'ять грам. Кубічний цирконій відтіняє камінчики один міліметр. Англійська застібка. Трішечки занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже яскраві опали, неперевершений колір рубінів, насичений червоний колір. Вартість сережок дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Вишукані, елегантні срібні сережки з натуральними блакитними топазами. Розмір поверхні тридцять шість на п'ятнадцять міліметрів, вага сережок дев'ять цілих дві десятих грами. Топази вісім на шість, сім на п'ять та три міліметри. Прозорі, чисті, як сльоза. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять п'ять на п'ять міліметрів. Смарагд шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка. Трішки занижений штифт, недовгий штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Смарагди дуже гарної якості, напівпрозорі, не бліді.
Завдяки ось такому дизайну будуть видовжувати обличчя своєї власниці. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Срібні сережки пусети на закрутках, сапфір, рубін та топаз Лондон Блу. Сережки п'ять міліметрів, сапфір вага один і чотири грами, рубін один і чотири грами, топаз один і три грами. Роздивимось ближче. Сережки на закрутках. Ще додатково додам силіконові заглушки. Сережки вкриті родієм. Вартість сережок: сапфір тисяча двісті гривень, рубін тисяча двісті гривень, топаз дев'ятсот гривень. Неймовірні срібні сережки з крупними мозамбікськими гранатами. Це найбільші гранати, які мені зустрічались в такої ювелірної якості. Розмір поверхні тридцять чотири на чотирнадцять міліметрів. Гранат десять на вісім та один міліметр. Нічого зайвого, тільки гранати. Вага сережок шість цілих шість десятих грам. Англійська застібка, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Центральний гранат просто неперевершеного кольору та якості. Вартість сережок дві тисячі дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами, сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, танзаніт вісім на шість, сапфір та цирконій один та один і два міліметри. Вага сережок п'ять цілих чотири десятих грами. Англійська застібка, гарно занижений штифт.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Елегантний срібний комплект з натуральними цитринами, сережки та каблучка. Каблучка. Розмір цитрину дванадцять на вісім. Вага каблучки три цілих чотири десятих грам. Розмір каблучки виробник вказує як вісімнадцять і п'ять. За штангенциркулем навіть більше вісімнадцять і сім. Якість дуже гарна. Камінчик прозорий, чистий, виблискує всіми своїми гранями. Сережки, розмір поверхні тридцять на вісім міліметрів. Також камінчики дванадцять на вісім міліметрів, вага сережок чотири цілих дев'ять десятих грам, тобто майже п'ять грам. Занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!